Добрий вечір, ребята. Всім я з церкви Слава Божа, наш доктор технологій це Станіслав і Юлія, наші пастори. Хотіла поділитися по сьогоднішнім роликом, що я сьогодні по чого людей зараз але нападають там, сатанізм, оце все, мучення, це страдання, до чого. А то, що обряди роблять, там іще, почему, то є відповідь до цього. То, що в нас нема по Слову Боже, ми не приписано у людей від душ, від серця і мозги. Даже коли Ісус був по Богу, по духовному тілі, навіть він був показував примір. Але є то, що в нього теж була, до нього підходила сатана. Люди зараз говорять: "А я з Бога, до мене не підійде сатана до цього всього, і вона возле мене під ногами". Ну ні, ребята, якщо до Господа підходив сатана, і то як до людей не може підійти? Якщо Господь це ще більше, ніж пастир, і він підходить. Але що з того, що Господь сказав: "Пішов ти отсюда", і він ушов. А чого? То, що ми говоримо, це нас не це не отходить. А за чого? То, що ми не підписані по цьому нічого. У нас немає цього Слова Боже, цього благодать від серця і від мозги. Не приписане. І за цього нас не відходить, то, що ми повинні розуміти по Слову Боже. Багато людей зараз по духом тіла, теж сатана йде до цього. Ми повинні приписати собі Слово Боже. Ребята, хочете изучать Біблію, пишіть мені, дивіться продовження на описанні.